Всім добре утро. У нас неділя, рано. Ми йдемо зараз закинемо банки. Дома насобиралися, плюс купимо всяких продуктів на борщ. І, естественно, в цьому відео ви побачите настоящий борщ. Толік буде готувати, я буду купляти. У нас командна робота. Написали, що ми два бугая ухилянта. Мене 60 кг і Толіка 50 з трусами. Бугаї, каже, ухилянти. Що в людей в голові, я хер його знає. Ну ладно, пишіть, що думаєте. Поїхали. Здали на 9 крон баклажок. Зараз беремо картошки на борщ. Вона по 12 за кілограм. 12 за кіло. Це 6 за пів кілограма. Це якісь ценники такі. Ну ладно. Йдемо далі. Беремо бурячок. Такий от, да? Він якийсь великий. 7 крон за упаковку.
Нормально.
Данський. Годиться? Плюс часничок беремо 5,50 за таку часничину. Отлично. О, та плюс буде у нас борщ з фасолькою, да?
Да, напевно.
Не напевно, а точно. Так що вже можете ставити лайки, бо буде варити повар.
Точно.
Це буде сильно. Це не то, що сильно. Я вже чувствую, як воно вкусне, який борщ. Фасольку взяли. Ще що нам треба. А де томат, Толян? Плюс беремо таку от томатну пасту, да? Чи треба взяти більшу?
Та ні, ти що?
Чи й хватить?
Та ні, ні.
Ну все. Всі остальні інгредієнти у нас є. М'ясо з вчорашнього, що ви бачили, того, у нас осталась курочка, цибуля є, теж десь брали, як банки здавали. Ну, в общем, вообще хорошо. Підожди только, я ще тут Толік дивиться цей. Себе ж дивиться. Ваші коментарі, сказав би читати гнівні. Бурячок, томат. Цей. Щось воно вийшло з тим купоном доларів, 7 доларів десь воно мені це все вийшло. Годиться. М'ясо вже достав. Все буде скоро. Началося. Начались, Толік називається заготовки, правильно?
Угу.
Під борщ. Цибулька, бурячок. Я опять сижу, розказую, Толік делає. Ну, хтось написав, що ми як інь і янь, доповняємо друг друга. Бач, Толік?
Угу.
Отак. Ну, <laughs> далі покажу вам. А ще кажуть, що ти дуже багато балакаєш відео, що просто мені не даєш слово вставити. Плюс капуста в нас була вчора, хто не бачив, на дон капусті я викидував якраз таки посилочку чи посилочку, сумочку, то що ми забирали. От вона є. На борщ уже готово, купляти не треба. Считай, зекономили 14 крон, да?
Угу.
О, от.
Не буду говорити, бо скажу, що багато говорю.
Ти і так багато говориш. Перша проблема, з якою ми столкнулись, у нас каструлі маленькі, вони одинакові. І сразу було прийнято рішення, що будуть в двох каструлях борщ один той самий. Ну а як по-другому? Найдемо виход з любої ситуації, правильно?
Да, кажемо по кастрюлі.
Ну, по каструлі борщу і все. Вийде він нам там на 30 крон, якщо з тими сумками з того, ну це взагалі клас. Мені нравятся такі цифри. А вообще надо в следующий раз написати в Too Good To Go, що нам надо ребра. Да? А що нам без ребер? Прийдеться їсти борщ на куриці. Ну, що маємо, те маємо.
Будемо якось терпіти.
Потерпим, да, вже це якось.
Угу.
Напоминаю, борщ на курочки, вона розмерзається, бурячок. І цвіточок у нас такий стоїть красивий. Толік далі мовчить. Він працює, він ділом показує. Я ротом, а він ділом. Процес потихеньку продвигається. Бурячок, морковка, цибулька. Зараз буде картошка. Ну, оце вже уровень починається серйозніший з борщами. Мені дуже подобається такий уровень. Вже капусточка нарізана. Ну, без моєї помощи, естественно, борщ у нас не получится. Беремо чистилку. Толік не співав без мене нічого, приходиться от помагати йому. А якщо без шуток, то я люблю цю штуку чистити. Зараз 5 минут і все. Поки ми різали картошку, в мене ідея сразу прийшла в голову. Там мені попадався в Фейсбуці, по-моєму, Клопотенко чи хтось, він там якісь набори продає на борщ. Я Толяну предлагаю так само делать. Ви зараз подивитесь, який буде борщ. Може, у нас сразу бізнес такий піде. Будемо сушити тут готові ці вже пакетики. Дома води там добавить, наприклад, і кусок м'яса кинуть, і буде борщ. Що нам той Клопотенко? От Толян буде Клопотенко, да? Борщ від Толіка назвемо його так на упаковці. І на упаковку ще можна мене там з каструлі борща, наприклад, ну, щоб сразу люди брали. Як вам варіантик? Все готово. Осталось тільки приготувати. М'яско. Ідем, ідем. Я вже хочу їсти, ну ще чуть-чуть рано. Ще годинка і все буде. Процес почався. Бульйончик буде з м'яском, з курочкою. Ну, сильно. Сильне заявлення, сильне. Хтось яєчко жарить. Поки вариться бульйон, у нас легкий перекус. З Too Good To Go, напоминаю, 11 крон. Паштети дорогі. Зараз ми намажемо його на якийсь хліб. І чайок, естественно, куплений за банки. Ну, у нас все по-серйозному. У нас починається зажарочка. Ну, рука мастера, як там, дело мастера боїться. Зараз буде, буде. Правда, я ні разу не їв з цим, з лимоном. Толік сказав, буде з лимоном. Значить, буде. Процес продвигається кабанячими толчками. О боже. Зараз все буде. Ще півчасика, да, Толь? І будемо їсти борщі. Десь так. І в итоге, що ми получаємо? Зараз вже зайдемо в хатку, насипемо. Одна каструля і друга. Ай, курва, а що з нього не вийшло? Зараз я витру. Уже ми переносимося сюди. Дивіться, яка краса. Хліб, часничок, стол ми потім витрем. Зараз насипемо, все покажу. Ну, рука мастера чувствується.
Щоб ложка стояла і не тільки.
О, Толік, після такого борща у всіх все буде стоять, я думаю, ложка точно. Ну, дивіться. Може, комусь надо Толян в ресторан, він не проти приїхати поработать, да? Легко. Я не шучу. Или де-нибудь кухня якась, ви пишіть предложение, там есть електронна почта.
Напоминаю, що цей борщ нам обійшовся з Too Good To Go сумками, там десь ссылочка внизу, пробуйте по всім странам. Ну, реально економне. Тільки один мінус, що ти не знаєш, що тобі дадуть. Ну, там, в принципі, можна догадатися в описанні. Вот. Примерно десь 40, скільки він би вийшов? Тинь, тринь, тинь. Та доларів, наверное, 12, може 11 доларів за дві каструлі супа з м'ясом, з усім. Ще плюс осталась там паста, бурячок, по-моєму, ще якийсь остався. Отак от. Толіку спасибо, нам приятного і Толіку приятного. Він старався. Ну, я не знаю, через екран, конечно, я вам вкус не можу передати борща. Може, колись таку функцію введуть, то, естественно, було б це намного поінтересніше, щоб ви так дивились, слюнки бігли і запах чувствували борща. А якби вам можна було передати борща, тому хто хоче, я б з удовольствием вам сюди всунув його через екран, а ви там би взяли і з'їли. І сказали, що Толян реально красавчик. Жінку ми йому таки не знайшли, з таким даже борщом, ну по-любому знайдемо, по-любому. Хоча він каже, що і поганого зробив, ну да ладно, постараємося. Или на роботу Толяна приглашайте, він шарить в цих ділах. Пельмені, вареники, борщі, ну, вообще на раз-два. Нас аж в жар кинуло від борща, вже по тарілки влупили, хто вже третю, тому що у нього маленька, у мене здорова. Фу, дівчата і жінки, забирайте Толяна, я вам рекомендую. Будете борщ зато їсти, вареники. І все. Толь, бачите, він сміється. Фу, ні, це дійсно вкусно. Як би кажу, можна було передати, що я не дурю, що мені вас дурить. У мене так скоро ряха буде, як в этого, як в депутата кругла, як блинчик буде скоро блистіть на сонці. В общем, оті борщі, ви самі знаєте, от кого вообще, вони не то, що рядом не стояли, у нас изжога от тих. А отут именно настоящий повар работав. Я йому тут ходю лящей накидаю, він радий, та не правда, борщ. У мене аж пузо натягнуло, зараз ми сильно з ним ляжемо. Не з ним вместе, а по отдельным кроватям, в смысле, ляжем, бо ви зараз начнете. І сильно полежим, бо після такого, ну, я не знаю, треба віддихнути.